Агресивніше пішли олександрійці вперед. Цуріков, його передача з флангу, у штрафний майданчик, падіння і пенальті. Лівий захисник Чорноморця Балан, який врятував у першому таймі. Награв на пенальті. Давайте дивитися. Ну, тут навряд чи буде прекрасно видно. Лівою ногою підсікнув. Знову ж таки буду згадувати такий вид спорту, як дзюдо. Ну, суперника. Пенальті, який буде виконувати Грицук. Розбігається Грицук, пробиває, робить рахунок два один. У Олександрії є більше ніж десять хвилин для того, щоб спробувати врятувати цей матч. Грицук, який з'явився на заміну. двадцять другий номер Олександрії забиває. З пенальті робить рахунок два один. Не вгадав тут Безрук.